Мої вітання, друзі. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA, я Микита Міхальов, і зараз будемо говорити про все, що пов'язане з нашим небом, з захистом нашого неба, а також атаками на об'єкти ворожі, небом в тому числі. Доєдную до розмови мого гостя, це Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, нині експерт з питань авіації, заступник директора компанії виробника засобів РЕБ. Мої вітання, пане Анатолію.
Вітаю.
Хотів би розпочати з, так би мовити, певного аналізу того, що відбувається сьогодні у небі противника. З нещодавнього, це наліт дронів на Смоленщину, удар по складам авіаційного пального для аеродрому Енгельс-2. Можете роз'яснити, наскільки це виводить з ладу, ну, мабуть, самі процеси, які відбуваються на цьому аеродромі по підготовці літаків, по вильоту, як надовго? І чи виводить в принципі? Може, у них резервний є десь склад, загашник з пальним?
Почнемо з того, що Енгельс є єдиною базою, яка оснащає ракетами безпосередньо літаки. Тобто це той аеродром, на якому більшість літаків, які в подальшому використовують ракети класу Х-101, Х-55, Х-555, оснащуються іми. І чому? Тому що там безпосередньо є база збереження цих ракет. Ці ракети туди потрапляють з виробничих промислових потужностей, це з тактичного ракетного вооруження, яке є в підмосковному Корольово. І тому, в принципі, знов-таки ще одну треба згадати важливий аргумент, це те, що цей аеродром є єдиним аеродромом, який був розподілений, отримав можливість тримати ядерну зброю, тому що коли розпадався Радянський Союз, коли передавалася стратегічна авіація з України, коли виймалася, то за домовленістю зі Сполученими Штатами саме Енгельс має можливість збереження ядерних боєголовок до ракет Х-101, Х-555, Х-55. Ну і, звісно, Росія, розраховуючи, що це єдина база, яка буцімто може використовувати дане знаряддя, використовувала і готувала його до більших операцій. Тому ми бачимо, що перед масованими обстрілами дуже часто літаки пролітають в Енгельс, потім повертаються в Оленью і вже потім здійснюються бойові виліти з застосуванням крилатих ракет проти України. Тому, коли ми кажемо, що ми, наприклад, знищуємо збереження, тобто там паливо-мастильних матеріалів, то ми зменшуємо потенціал використання цього аеродрому на 100%. Тобто ми кажемо про те, що там літаки треба, немає збереженого залишку палива, немає там ще інших елементів, що дозволяє виконувати на 100% задачі цьому аеродрому. Тому я би не сказав, що це, наприклад, що найближчим часом там щось від цього якось зміниться, але насправді це стратегічно позбавляє можливості використовувати, наприклад, цей аеродром найближчим часом, тому що залишку пального немає де зберігати, і тобто ми кажемо про малі склади паливно-мастильних матеріалів, які можуть навіть знаходитися на тому ж самому аеродромі Енгельсу, але це, наприклад, дозволяє відпрацювати там дві льотні зміни. А тепер ми кажемо про те, що була велика база, яка постачала і задовольняла всі потреби, наприклад, всіх польотів цих літаків в цьому регіоні. Тому, знов-таки, ми кажемо про стратегічні удари з боку України. А тут я би згадав би, наприклад, ну, удари по Таганрогу, по заводу Берієва, тому що насправді це єдиний завод, який може обслуговувати, ремонтувати літаки Ту-95МС. Тобто це, в принципі, теж стратегічний удар, і це може призвести до зменшення ефективності, або, точніше, частоти використання цих же самих літаків Ту-95МС. Тому, знов-таки, коли ми питаємо, ой, щось Росія давно нас не обстрілювала, треба зрозуміти, що от удари по Таганрогу, удари по таких складах призводять до того, що це зриває певні плани Російської Федерації на використання, наприклад, цієї ж зброї для застосування їх для масових обстрілів.
А коли Росія нас обстрілює ракетами, потім дуже радіємо тим звитягам наших пілотів. Я про той рекорд, про який начальник управління нині комунікацій повітряних сил Юрій Ігнат нещодавно повідомив. Один пілот на одному F-16 6 ракет за один бойовий виліт. Мені здається, українці, які цю новину почитали і почули, ну, більшість, мабуть, не до кінця зрозуміла всю потужність, і нехай це слово сприймають як нормальне слово, цього рекорду. Ну, чому це настільки важко? За один виліт аж 6 ракет. Причому дві ракети з них збиті ж були,
Гарматним озброєнням.
виправляйте мене чим, та, гарматним озброєнням.
30-міліметровою пушкою, да. Тут насправді тут нужно було стати в режим погоня, тобто і при цьому відпрацювати на достатньо безпечній відстані для того, щоб не попасти в уламки від ракети, якщо буде детонація вибухового елементу. Вибуховий елемент, тобто корисне навантаження 450 кілограмів, фугасно-уламкова, тобто розуміємо, що розльот буде доволі потужний знов таки цих уламків, що призведе до руйнації, могло призвести до руйнації літака. Знову таки, тут слушно було би зауважити, що була не одна ракета, а дві ракети. Тобто, я би сказав би, що в принципі маленький, невеликий пост там на декілька абзаців об'єднав собі кучу доволі важливої інформації, яку треба донести до суспільства було насправді.
Так.
Тому що запит від суспільства, де наші F-16? Розповідаємо, от вони захищають повітряний простір України. Що там з нашими пілотами? Так дивіться, наші пілоти можуть навіть з гармат збивати ракети, що американці просто в шоці від цього. Тобто у нас круті навчені пілоти. Ага, добре, а що там, наприклад, з тими проблемами, які зазначались раніше там міжнародними виданнями, там New York Times, Телеграфом, іншими виданнями щодо підготовки пілотів, що там буцімто американці не задоволені, які пілоти задають наші запитання. Так от, дивіться, ми переходимо на новий рівень, тобто на нові стандарти натівські, коли пілот виконує самостійно задачу, йому відправили в сектор і захищає повітряний простір. Простою мовою. І він приймає рішення, як він відпрацьовує. Тобто Mission Commander – це коли пілот самостійно приймає рішення, як і яку ціль він перехоплює. І тут ми кажемо про те, що пілот самостійно прийняв рішення, що він перехопить ці ракети за рахунок гармати, які є на борту літака. І він виконав цю задачу. Тобто ми кажемо про те, що є імплементація нових сучасних американських стандартів, до чого ми повинні безумовно йти, тому що це дуже важливо, коли це простою мовою для того, щоб було зрозуміло, це як децентралізація. Тобто, коли на нижніх рівнях можуть приймати рішення, але є головна задача там забезпечити безпеку певного регіону. І знов таки, і саме головне питання, яке постійно деякі експерти постійно звинувачували повітряні сили чомусь в тому, що чомусь F-16 не використовується на лінії бойового зіткнення, та от, мов, типу, щось там не щось заважало, звичайно. А тут відкритим текстом кажуть, так, ці літаки не передбачають можливість використання на лінії бойового зіткнення. Чому? Тому що вони по своїм технічним характеристикам не можуть робити цього. Тобто вони можуть, але недоцільно з такими характеристиками використовувати їх на лінії бойового зіткнення, тому що вони будуть авіаційною складовою протиповітряної оборони. Наступні літаки, які ми будемо отримувати, тоді ми можемо казати, наприклад, про застосування їх на лінії бойового зіткнення або там, наприклад, для нанесення ударів по території Російської Федерації, тому що зовсім досі стоїть відкрите питання, чи отримуємо ми ракети JASSM, чи не отримуємо ракети JASSM, які зможуть працювати там 380 або 980 кілометрів. Це питання відкрите. І тому я би сказав би, що просто от цей пост на декілька абзаців відкрив ну, ґрунтовно пояснив купу запитань, яке постійно озвучувало суспільство. Додатково треба зазначити, що відповів на купу запитань, де які експерти скривлювали інформацію насправді, тому що тут треба зрозуміти, що, по-перше, коли ми виходимо в інформаційний простір, треба розуміти, що ми кажемо, як ми кажемо, тому що це теж зброя і це теж вплив на суспільство.
Так само Юрій Ігнат в тому пості писав про більш потужні модифікації ЕФОК з потужними радарами. Ну, далекобійні ракети ми частково вже згадували. А ті радари, які є сьогодні у літаків, вони, ну, я так розумію, слабші навіть у того, що є на російсько-радянському, вірно?
Ну, знов таки, ми кажемо про вони слабші те, що є російське, але не точно, що радянське.
Угу.
Знов таки, треба зрозуміти, що Росія адаптувала можливість використання літаків Су-30, Су-35 з наземними системами протиповітряної оборони на кшталт С-400. Як це працює? Тобто літак Су-30 або Су-35 підсвітлює ціль і за рахунок цього відпрацьовує, наприклад, система С-400, і у них є там ракети земля-повітря, які можуть працювати там на відстані до 400 кілометрів. Насправді є така у них зброя, і вони дорогостоящі, у них не дуже так багато ракет, але вони намагаються все ж таки перехоплювати або бити по наших повітряних цілях. Тому, в принципі, я би зазначив, що от з урахуванням таких критеріїв треба розуміти, що нам потрібні літаки, які зможуть активно використовувати ракети класу АІМ-120 з можливістю роботи на відстань до 185 кілометрів. А заступник командувача повітряних сил з питань авіаційних свого часу в інтерв'ю зазначив, що такі ракети будуть. Тобто ми кажемо про те, що зрозуміло, що американці не передадуть там літаки з радарами, які набагато менші, ніж може поцілити ракета.
Складається таке враження, що нам от придали літаки, і ми зараз, якщо проводити аналогію з комп'ютерною грою, ми зараз на тому рівні, який не передбачає відкриття певних типів озброєння. Ну, типу, треба прокатати тут experience.
Ну, насправді, да, я би сказав би, що тут питання в тому, що насправді у нас обмежують теж суттєво, надаючи деяку зброю, нас суттєво обмежують, тому що ми розуміємо, що якщо ми отримали, наприклад, одразу ж всю компоненту авіаційну, а ми кажемо про літаки F-16, ми кажемо про літаки дальнього радіолокаційного виявлення Saab, які Швеція обіцяла. Якщо ми кажемо про ті ж самі «Міражі» або інші типи літаків Гріпен, наприклад, Гріпон, то ми би могли би казати про те, що насправді у нас є потужна можливість використовувати цю авіаційну складову, і тут ми можемо все ж таки посперечатися за паритет в повітряному просторі.
Але знов-таки ми бачимо, що F-16 отримали там, ну, одну ескадрилью, за натівським стандартом там 18-20 літаків. Це, в принципі, непогана компонента, яка дозволяє нам закривати зараз певні регіони за рахунок іменно авіаційної складової, займатися захистом повітряного простору. Пригадаємо виступ президента свого часу наприкінці року, коли він зазначив, що за рахунок отриманої там деякої партії ми можемо свою ешелоновану систему протиповітряної оборони значно розширити. Тому, в принципі, я би сказав, що якщо казати, наприклад, про можливості ті, що нам надаються, те, що нам обіцяють, вони виглядають доволі, доволі круто. А якщо ми кажемо те, що ми отримаємо, то насправді хотілося б набагато більше, тому що це теж якась доля стримання з боку наших західних партнерів. Тому постійно наголошую, що все в будь-якому випадку нам активно треба працювати над створенням своєї власної зброї для того, щоб приймати самостійне рішення, по чому і куди і як ми б'ємо.
От про свою власну зброю прем'єр Шмигаль нещодавно сказав про, як посилаючись на президента Зеленського, 30 тисяч далекобійних дронів. Я так розумію, це ті, які літаки переобладнані, що на Грозний там летіло, що на Москву летіло, і 3 тисячі ракет, ракетодронів і так далі, і тому подібне. Я спілкувався з вашими колегами авіаційними експертами там в інших ефірах і почув таку тезу. От мені цікаво, чи погодитесь ви з нею, чи заперечите. 30 тисяч далекобійних дронів – це, в принципі, цифра нормальна для виробництва за рік, але за умови, якщо ми її не будемо у себе виробляти. Якщо ми, типу, розпорошимо це по нашим партнерам, хтось там двигуни, хтось корпуси, а у нас чисто збірка і на Москву, ну чи кудись там ще.
Як виробник зараз буду відповідати, да, насправді немає проблеми масштабувати виробництво, немає проблеми зробити так, що, наприклад, ну, ми от виробляємо засоби радіоелектронної боротьби, ми ж не виробляємо повністю все з нуля, тобто і вінтики, і мікросхеми, і все.
Так.
Ми частково дещо закуповуємо, дещо робимо своє. Там зрозуміло, що високотехнологічні, там інтелектуальні системи, які надважливі, ми виробляємо їх самостійно, тому що це наша інтелектуальна власність. І я би сказав, тут треба зрозуміти, що можливо виробити 30 тисяч тих ракет або дронів. Я казав це в минулому році, коли мені питали, чи можна виробити мільйон FPV дронів або будь-яких дронів. Треба зрозуміти головне питання, чи є у держави спроможність купити ці 30 тисяч дронів. Або держава зможе заволікти, наприклад, західні гроші для того, щоб забезпечити потребу таку. І тоді виробники зможуть розгорнути і масштабувати своє виробництво. Тому що казати, скільки треба, По-перше, потребу повинні формувати Збройні сили. Більше того, з урахуванням тих операцій, які вони планують провести. Тому що зрозуміємо, що 30 тисяч там дронів, ракет, ну це буде там дуже багато бавовни на території Російської Федерації. Але ж знову таки 30 тисяч ракет – це, давайте так, 30 тисяч проведених операцій. Спланованих, проведених, якісно підготовлених операцій. Тобто, ну, кожен засіб ураження, який летить на територію Російської Федерації, це спланована операція. Окей, ми використовуємо і за один, ну, хтось може мене поправити, там за одну операцію ми можемо використати 5-10 дронів. Але тим не менше, знов таки хочу зазначити, що в будь-якому випадку є потреба від Міноборони, є підтримка з боку держави фінансуванням, і от тут звідси вже йде запит до виробників. А виробники, розуміючи, що у них є контракт на цей рік на виготовлення такої кількості, починають працювати, як масштабувати своє виробництво. Або, знов-таки, розподіляється, як, в принципі, за кордоном, що там є технологія виробництва, розподіляється по деяких компаніях, які можуть це робити. Тому, безумовно, тут питання в тому, чи спроможня держава таку кількість закупити, знайти гроші на це, а вже потім можна казати там до виробників. І ми ж бачимо, що за минулий рік виробники вправно відпрацювали і забезпечили великою кількістю дронів. І це за рахунок державних коштів, за рахунок фондів, за рахунок волонтерів, за рахунок таких ініціатив, як там Данія, Британія. От з цього року почала активно працювати ініціатива «Коаліція дронів», коли будуть закуповуватися дрони західними країнами і постачатися в Україну. Тому, в принципі, я би сказав, що тут треба зрозуміти, що ми, по-перше, повинні сформувати потребу, ми, по-перше, повинні сформувати тактику ведення бойових дій безпосередньо на лінії бойового зіткнення, тому що ми стикаємося дедалі більше, виробники стикаються з тим, що, наприклад, немає чітких технічних завдань. А все те, що ми отримуємо, це ми отримуємо безпосередньо з військових, як то кажуть, з окопа, да? Тобто, що і як треба, якщо ми кажемо, там, наприклад, про засоби радіоелектронної боротьби. Зараз, на четвертий рік війни, вже формуються деякі підрозділи, які формують і розуміють, як будуть навчати військових працювати з засобами радіоелектронної боротьби, і звідси можемо казати про формування чітких технічних завдань, вимог, стратегії використання, тактики використання. І тоді ми можемо казати про те, що ми, виробники, побачимо вже реальне, зрозуміле технічне завдання від держави, від Міністерства оборони, яке буде в собі передбачати можливість експлуатації цих засобів не в короткотерміновому, а в далекоглядній перспективі. Тому що, знов-таки, всі ці виклики, які будуть з'являтися Щодо зміни частот, щодо зміни там, наприклад, протоколів керування цих же самих FPV-дронів там або інших дронів. Все це передбачувано. Тобто ми, в принципі, знали, що будуть спускатися на нижні висоти, на низькі частоти, будуть використовувати оптоволокно. Тобто все це було прогнозовано, але динамічна війна, ситуативні рішення і відсутність чітких технічних завдань не давало нам часу для того, щоб розібратися в цих питаннях. Ну і відсутність деяких, насправді, потрібних державних військових підрозділів, які б займалися. Зараз ми бачимо, от, що не повернувся з навчання, навчали військових на одному з підрозділів, такому, який буде навчати в подальшому всіх інших. І от зараз ми можемо казати, що насправді про більш перспективний і правильний підхід до вирішення цих проблем.
Стосовно дронів, які летять на Росію. Нещодавно читав, ну, не знаю, як думку, слова, повідомлення від офіцера Збройних сил України, спеціаліста з аеророзвідки Юрія Касьянова. І він писав про те, що були випадки, коли там умовно на Москву 400 дронів летіло, але по факту долітало 12, і то так собі долітали, десь на околицях їх збивали. Кажучи, перед цим ви про операції казали, кожен дрон – це операція окрема. 400 дронів – це наскільки складна операція, щоб 400 дронів запустити. І якщо долітає умовно, ми зараз давайте просто змоделюємо, та? Запустили 400, долетіло тільки 12. Це чим вони глушать? Ну, це все реби, чи кулемети, чи я не знаю що, ребокулемети у цих за поребриком.
Давайте почнемо з того, що, безумовно, треба не забувати, що ворог створив свого часу, скопіював наші мобільні групи і зараз активно працюють мобільні групи. Тим більше, якщо ми кажемо про Московську або Ленінградську область, тут я би сказав, що насправді от на цих напрямках у Російської Федерації доволі потужна сила протиповітряної оборони. Там ешелоновано декілька ешелонів безпосередньо навколо Москви стоїть. Тому, безумовно, я би сказав, що коли ми бачимо інформацію щодо ударів, там десь, згадайте, коли перші удари були і Москва-Сіті, там і інші удари були такі, коли там по прапору на Червоній площі прилітало, то після цього суттєво посилили Москву засобами протиповітряної оборони, засобами радіоелектронної боротьби.
Там.
Яндекс.Таксі постійно жаліється в Москві, що у них теж працює щось незрозуміле, зникають, не можуть там, і пробки з'являються за рахунок цього, тобто спуфінг працює теж, працює пригнічення засобів радіоелектронної боротьби.
Давайте пригадаємо, що в принципі повітряний простір Російської Федерації небезпечний за рахунок того, що вони активно душать прикордоння з Україною засоби канали GPS. Тому би я сказав би, що безумовно треба зрозуміти, що так, вони активно протидіють нашим безпілотникам. І те, що ми бачимо, це ми бачимо успішні операції, і ми бачимо успішні операції, про які можна казати. Чому? Тому що, наприклад, є операції, які є успішними, але про них не можна казати, тому що послідуючі операції, які будуть виконуватися, можуть призвести до того, що непотрібні люди дізнаються, що напрямок руху, наприклад, наступних ударів. Тому я би сказав, що безумовно треба зрозуміти, що наші сили оборони насправді проводять доволі потужні операції, але так, безумовно, є втрати серед наших безпілотників, і ми це бачимо на російських зет-пабліках, коли вони там публікують, а що це за дрон, а що це за дрон. Тому, в принципі, це норма, і це треба зрозуміти, що воно так і буде далі. Але при тому ми бачимо, що от по Енгельсу прилітає, там прилітає в Ленінградській області, по портам прилітає, тобто по важливим об'єктам. Тобто все ж таки вдається пробивати протиповітряну оборону ворога. Ну і знов-таки треба не забувати, що окрім фізичного знищення якихось військових об'єктів, треба не забувати і занурювати і далі Росію в війну, що не тільки десь там війна, а що й на території їх, тобто вони вже самі прийшли до того, що на їхню територію прийшла ця війна.
На початку от вашої відповіді, коли ви казали про те, що Московську, Ленінградську область посилили сильно там систему ППО, я подумав, ну якщо їх посилили, то, мабуть, що десь послабили. Це, як знаєте, арктична установка «Панцирь», ось ця без гармати, яка захищає Москву, виходить арктичний напрям, там десь Владивосток, якийсь умовний, у них тепер не захищений, голий. Але ну з України та до Владивостока якось важкувато, звісно, долетіти.
Далі.
А це можна, в принципі, якимись загоризонтальними станціями, щоб наші партнери чи супутниками подивитись, а звідки вони перевезли і де зараз у них голобосо? Ну, чи не важливо, бо у них багато всього цього і так?
Ну, з засобами протиповітряної оборони я б не сказав, що у них дуже багато, тому що на початок повномасштабного вторгнення ми можемо казати про те, що вони могли захистити на 40% лише стратегічні об'єкти свої. І я би сказав, що Росія суттєву кількість засобів протиповітряної оборони втратила під час бойових дій на території України. Якщо не помиляюсь, за 24 рік близько 5 або 7 систем тільки С-400 на території окупованого Криму.
Тобто це суттєва кількість. Додатково, там, якщо казати про навіть з урахуванням малих систем, там тих же ж самих панцирів, буків, там ОС, тобто близько 900 систем протиповітряної оборони. Тобто це насправді доволі непогана така велика кількість. Але треба зрозуміти, що вони ж не перетягували їх з Московської області, здебільшого вони посилили Московську область. За рахунок чого? Так, за рахунок могли посилити, наприклад, те, що стояло на Далекому Сході, те, що стояло, закривало Українку. Але ж знов-таки давайте повернемось до питання, наприклад, давайте згадаємо більшість обстрілів нашими дронами території Російської Федерації. І ми постійно чули, як лунає стрілецька зброя. Тобто ми не чули, як працюють там ракети ЗРКшні, тобто ми бачимо, як працює стрілецька зброя. Про це і давайте згадаємо той самий аеродром Саваслейка, коли теж стояла система С-400, причому з РЛС «Подльот», яка, по принципі, повинна виявляти ці дрони. Ми побачили теж відпрацювання саме стрілецької зброї. Тому факт наявності засобів протиповітряної оборони не гарантує захист і справну роботу, тому що в Сирії свого часу панцирі розганяли зграї птахів замість того, щоб перехоплювати, наприклад, там якийсь повітряний об'єкт. Тому що вони працюють в автоматичному режимі. Ну, це, до речі, і відповідь, як сталося з азербайджанським бортом, тому що вони працюють в автоматичному режимі і вони могли вистріляти по стаї птахів. Ну і тому я би сказав, що якість деяких засобів все ж таки є сумніви щодо протидії саме безпілотним системам, тому що безпілотний він, по суті, малопомітний для класичної системи радіолокації. Тут треба створювати окремий напрямок, це низьковисотне радіолокаційне поле для того, щоб захоплювати більше території, бачити на малій висоті, тобто до 500 метрів, все, що знаходиться в повітряному просторі. І, в принципі, ось вам відповідь, чому росіяни ставили на дахи, ставили на якісь такі металеві вежі ці панцирі, тому що за рахунок того, що стоїть на висоті, він далі бачить саме низьковисотні цілі.
Дякую за ці роз'яснення, пане Анатолію, тому що цей диявол криється в деталях, ну їх теж потрібно роздивлятися. Анатолій Храпчинський – це колишній офіцер повітряних сил, експерт з питань авіації, заступник директора компанії виробника засобів радіоелектронної боротьби. Він був на прямому зв'язку з нашою студією віртуальною. Ви на Telegraf UA. Я Микита Міхальов. Бережіть себе, донатьте на Збройні сили і на засоби РЕБ у тому числі. Це дуже потрібна штука. Спасибі. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.